Кажуть, звідси, з Межигір'я, Янукович вивозив гроші камазами. Жадібний президент не залишив тут ані копійки. Але пліткують, й досі є місця в столиці, де захований майже мільярд доларів сім'ї Януковича. І той, хто їх знайде, дуже швидко стане багатою людиною. Мисливці за скарбами вже другий рік поспіль шукають хоч якісь зачіпки, щоб знайти сховище із грошима Януковича. Але програма "Гроші" їх випередила. Ми знайшли слід.
Здається, батя і сам був не проти винести з собою кілька валіз із золотим батоном, сервізами або кешем, але наче знав, що скоро ці кадри буде дивитись уся країна, і просто окинув поглядом свої володіння. Програма "Гроші" дізнається, де поділись за 2 роки після втечі усі скарби Віктора Межигірського. Що Янукович не встиг забрати?
Я тобі поясню.
І хто привласнив неймовірні скарби колишнього режиму?
Тут висіла картина за 4 мільйона фунтів.
Програма "Гроші" виходить на слід розкішних останків партії регіонів.
Руль. Ореховое дерево, да, говоришь?
І купує машину біглого президента. Я зараз сиджу за кермом машини Віктора Януковича.
І не лише би пропагандувати Україну.
Він дійсно був кращим із кращих.
Поетеса Анна Ахметова.
Віктор Федорович знав, як звеселити публіку.
Вліз в дерьмо.
Допоки не надурив свій народ
Ми отримали негативну відповідь.
і не втік. Сьогодні рівно 2 роки із втечі президента. Тоді у перші дні покинуте хазяїном Межигір'я спустошували мародери.
Неуправляємі люди, вони ж везде лізли, везде ламали, там вже є, у нас є, там зламали двері, ворочали замки. Хаос, тут нікого не було. Ну, всі представлялись від Парубія, від Б'юта, від Луценка, від Гриценка.
Завгосп Межигір'я Андрій був тут із перших днів. Він показує дірки біля замків у гаражних боксах і запевняє, стягували навіть ковпачки з колес.
Блін, тут копачок був, немає, <laughs> вже вкрали.
Петро – головний по хонці. Він розказує, Янукович залишив для свого народу щедрі подарунки.
Тут висіла картина за 4 мільйона фунтів. Наприклад, тут висіли костюми Джоно Росі, а в фоці в гардеробні висіли сорочки, труси фірми Бріоні. На трусах навіть вишито ВФЯ.
Навіть легендарний інкрустований бівень мамонта, Який залишив батя, намагались винести злочинці.
Я до нього кажу, де бівень? Він каже, ось вкрали. Кажу, ну, ребята, ви що, смієтесь? Ну як можна вкрасти бівень, який його образно треба вдвох нести, щоб він там десь не впав, не лопнув.
А це кадри з Сухолуччя, улюбленого місця для полювання Федоровича. Келихи із позолотою, середньовічні статуї впереміжку із хутром кабана і вовка. Усе, як любив він. А таким Сухолуччя сьогодні побачили гроші. Це ексклюзивне відео.
Остался вон писсуар, а остальное мыши съели, как говорят.
Частину антикварної розкоші з Межигір'я і Сухолуччя ще рік тому показово виставили в Національному художньому музеї. Сьогодні ж показати, що там залишилось, нам відмовляються. Де ж поділись скарби колишньої влади? Просто зараз ми спробуємо знайти і купити одну зі зниклих машин Януковича. На авторинку шукачі швидких грошей обіцяють мені знайти сірий Мерседес W124 91-го року випуску лімітованої серії з об'ємом двигуна 6,2. Саме така машина, за нашою інформацією, була записана на родину Януковичів. Мені дають номер потрібної людини. Наступного дня маємо зустрітись із власником елітної автівки екс-президента. Зустрічаємось із продавцем у центрі Києва. Мерседес на місці.
Привет.
Привет.
Я повідомив чоловіка, що мене цікавить історія автомобіля, адже таких у світі не більше 10, отже, і всі власники люди непрості.
На которой на гонках участвовал. Вот такое, ездил на ней часто.
Угу.
Янукович-младший.
Ви не знайдете подібну машину на українських сайтах. Ось британський сайт оголошень. Тут за ідентичну машину дають 78 тисяч фунтів. Звідки ж перекупник дістав автомобіль колишнього режиму?
Из Мариуполя пригнали.
Из Мариуполя?
Да, там мерсы, кубики были.
Угу.
Ну и вот АМГ.
Продавець зізнається, цього німця не крав із таємних гаражів, а чесно придбав у дружини загиблого Віктора Януковича молодшого.
Вот эта машина отдельно продавалась или они сразу несколько машин?
Не, вместе продавались пачкой, там 5 машин.
И почем забрали 5 машин?
150 тысяч.
Наче на підтвердження, раптом до нас підходить паркувальник і хизується тим, що знає попереднього власника німецького седана.
Этот Виктор, между прочим, я так видел вживую, мне пришлось видеть и старшего, и младшего. Но видел рядом, он раздавал, интервью давал. Тут было одно время, ралли проходило антикварных машин.
Здається, ми потрапили в десятку. Прошу власника проїхатись за кермом. Той відганяє машину на тиху вулицю.
Если ты не против, я внутри посижу. Руль. Ореховое дерево, да, говоришь?
Я зараз сиджу за кермом машини Віктора Януковича.
Салон досить простий, але швидкість вибухова. Така розганяється до сотні за 4,5 секунди. Повертаю товар.
Ну, за 45 бы отдал?
Нет, 49.
І прощаюсь із продавцем.
Все, спасибо. Если что, перезвоним вам.
Тож поки скарби колишньої влади можна легко дістати навіть на авторинку, ми розуміємо. Обіцяні показові затримання і арешти представників режиму Януковича та їхнього майна не більше, ніж пусті балачки.